Yuzhne засніжило. Комунальники почали розчищати дороги від снігу ввечері двадцять шостого листопада. Від падіння напруги була зупинена міська котельня. Запустити її вдалося лише близько третьої ночі двадцять сьомого листопада. Шквальний вітер на території громади протягом вихідних повалив близько дванадцяти дерев. Без світла залишилися Нові Біляри, Сичавка та Кошари. Енергетики працюють над відновленням електроенергії. В повному складі задіяні працівники екосервісу та спецтехніка.
На шість годин.
Роботи у вас багато.
Да, багато. Оце починається участок від площі до Китайського і ще білоруський у мене. І це все треба було прочистити. На ніч буде мороз. І якщо сніг не прибрати, він покриється коркою, тоді нічого не зробиш йому. Уже треба зразу прибирати. Ось ще за трактором треба прибирати, де осталося. Тут приїжджає трактор. А так на маленьких переходів дев'ять у мене вон до Китайського.
Пішохідні доріжки в місті наразі не посипають піском. Як пояснюють в управлінні житлово-комунального господарства, економлять піщано-сольову суміш. Її застосовуватимуть лише в разі стабільно мінусової температури.
Ми вимушені економити. Ми економимо і на комунальних підприємствах теж, ми обмежуємо їх ресурс. У нас не так багато посипочного матеріалу. Сьогодні плюс, завтра ще тепліше буде. Тобто цього снігу вже завтра вже не буде. І тому що зараз багато висипати піска, який потім надо, теж треба прибрати буде потім. Він тільки послужить там декілька годин, ну, от, тому що потім завтра вже більш тепліше, і це все буде, все просто буде вода і калюжа. І потім цей пісок ще треба буде ще й прибирати. Цього року ми майже не закуповували посипочний матеріал, тому що у нас були залишки в прошлому році. Але багато, тоді, тоді, коли ми допомагали військовим, то багато дуже наших матеріалів було задіяно у цій допомозі на облаштування там їх пунктів розміщення і так далі. І тому тут теж ми містом допомагали. От, поэтому у нас, у нас зараз трохи є запас, так, якщо так в звичайному режимі можемо робити. Але ми коли будемо бачити, що така більш стабільна така морозна погода, що це буде на два-три дні хоча б. Всі працюють, вся техніка задіяна, техніка була підготовлена. Тим більше ми прогнозно вже чекали, що будуть такі події, тому вже всі директора були наготові.
Не дивлячись на прохолодну погоду, жителі активно гуляють вулицями міста. Діти ліплять сніговиків та катаються на санчатах. Ми запитали в южненців, чи мають зауваження до роботи комунальників.
Хотелось бы, чтобы можно было ездить на санках. А то у нас слишком быстро все убирают, дети несчастливы. Мы ищем место, где можно покататься на санках с детьми. Ходим потихоньку снежки погулять. Смотрите, везде все он потихонечку, они как муравьи. Там убирают, там везде все убирается. Убирают у нас все хорошо. В нашем городе всегда все вовремя убирают. Это человеческий фактор. Невозможно бегать с веничком, когда падает снег или когда уже нападало. Люди так стараются, как могут. У нас, я считаю, что в городе э, в этом плане все очень хорошо налажено.
Утром встала, можна пройти, люди працюють.
Так що все нормально. Дорога посипана була. Була посипана, взагалі не вопрос. Це можуть говорити тільки одні бабушки, коли йдуть у п'ять часов утра, чого вони виходять, це непонятно. Так що все нормально, до людей претензій немає.
Еще не везде. Возле нашего двора я на, на строителей нет, еще не посыпано. Ну, не успевают люди, и такие погоды, все понимают, а в чем винить дворников или коммунальные службы? Главное, чтобы <laughs> хотя бы скорая помощь могла доехать. Вот это главное. А так потихоньку можно пройти. Не обижаемся мы на коммунальные службы.
Школи та садочки двадцять восьмого листопада працюватимуть в штатному режимі. Дерева в пам'ять про загиблих захисників Южненської громади. На території греко-католицької церкви двадцять четвертого листопада школярі висаджували липи. Екологічний захід відбувся за ініціативи управління освіти та підтримки благодійного фонду «Карітас Одеса».
Ми і так планували висадку дерев і, і кущів, тому, знаєте, тут зійшлося ініціатива від відділу освіти і, і наше бажання висадити дерева. І, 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 і так і родилася, власне, туди якраз ідея, що можна висадити от таку от алею, алею пам'яті липи, щоб е, ну, і прив'язати це до, до наших хлопців, які, які вже не з нами, які віддали життя. Ми, як церква, як фонд, який заснований церквою, та, якраз реагуємо на ті виклики, на ті потреби людей. По мірі можливості. Та, ми, звісно, ми не зможемо замінити державні програми, ми не зможемо е, щось кардинально змінити в тому світі, але бодай частинку добра, частинку того, що ми можемо дати, ми даємо людям.
Долучилися до висадки алеї дерев п'ять роїв «Сокіл Джура». Перед початком робіт дітям розповіли про особливості висаджування дерев. Як розповідають школярі, раніше неодноразово допомагали рідним. Висадка дерев – знак пошани загиблим військовим для них особливо почесно.
І я сподіваюся, що ці дерева будуть нести пам'ять набагато довше.
Раніше роб... е, сажав уже дерева, буквально два місяці тому персик сажав. Але яма у нас, е, сказали, нормальна, і ми нічого не переробляли. Якраз самий раз вийшло. Відчуття відповідальності за і дерева, і за те, що за пам'ять за захисниками. Я особисто буду приходити навесні в- від бур'яну, е, від, е, від бур'яну е, вико- викопувати, этот, е, ну, поливати, звісно, доглядати.
Коли я виросту там, Е, з дітьми прийду, покажу, то що оце дерево я посадив.
Ми повинні пам'ятати про наших героїв. Вони поклали за нас життя. Це найменше, що ми можемо для них зробити.
Ми самі вирішили долучитися до цієї акції. Раніше ми сиділи вдома, це було з дідусем.
Під час висаджування дерев були присутні рідні загиблих героїв. Зазначають, що важливо не забувати про захисників, які віддали своє життя за Україну. Такі акції допоможуть зберегти пам'ять про них.
Такі заходи, які проводяться е, на честь, на шану наших хлопців, які загинули, е, це дуже добре. І побільше б таких заходів, да, вони болючі на серці, в душі, в голові, вони дуже болючі, тому що прекрасно розуміємо, що це захід на честь і шану наших хлопців. Такі заходи, даже, такі заходи потрібні. І чим більше таких буде заходів, мені кажеться, що не буду забувати наших хлопців. Любе дерево – це життя, це нове життя. І е, любий, е, люба квітка, любий, любе дерево – це нове життя. І ми надіємося, що життя в нас все-таки буде. Разом з нашими дітьми, разом з нашим новим парком, який ось садять діти, я думаю, що життя в Україні буде.
Я вважаю, що це просто чудово, що посадили біля церкви, тому що ми молимося, і липа – це таке дерево і життя, і пам'яті, і воно настільки, як вам сказати, дає і дух, і силу, і нашим небесним ангелам, які відійшли у вічність, і постійно будуть бджілки прилітати. Наші липки всі росли, дітки будуть приходити поливати, молодці будуть. От, і це на добробут нашій Україні, наша пам'ять наших дітей. От, і ми дуже задоволені.
Дуже гарно, що діти беруть участь в цьому. Діти – наше майбутнє, їм це школа, школа, навчання. Не то, що як посадити, а прилучитися до цієї акції і провідчувати це через себе. От. І ми з великою надією, що закінчиться ця війна, бо наші там два онуки ще, наш ще один син, наш зять там, родина наша віддає душу і серце, ну, як і кожен українець, який любить свою батьківщину.
Всього висадили поруч з церквою сімнадцять лип та двадцять кущів кизильника.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Космос та вічність у об'єктиві Геннадія Мягкова. Міська художня галерея відкрила виставку фотослайдів южненського фотохудожника. Ці майстерні добірки демонстрували у музеях Одеси та Южного. Геннадій Олегович творив під псевдонімом Нагірний. Ініціаторами експозиції виступили друзі та близькі автора. Презентація робіт у стилі космічних замальовок відбулась двадцять четвертого листопада.
Саме ці роботи, вони створені вже в Южному у нас, на наших берегах, в наших полях, тобто це вже Южний, наше місто його надихнуло. Коли він приїжджав раніше, це були поетичні, надзвичайно такі філософські роботи, але ще реалістичні. А саме в Южному якраз, ну, по-перше, вже нові технології розвивалися, по-друге, оце його натхнення, любов до поезії, до музики, тому що він і сам створював поезію, надихнуло його на створення цієї серії, такої вже космічної.
На знімках Геннадія Мягкова природа постає у відблисках та текстурах. Космічні макропейзажі зроблені за допомогою фотооб'єктиву у найнезвичніших місцях – краплі води, морський пісок, калюжі та поля Одещини. Подібні роботи автор об'єднував у слайд-шоу у супроводі музики та віршів.
У нього був корпус, опус магнум, так ми говоримо, тобто частина видатних робіт, які він там, е, там чахнув над ними, тримав там десь триста-чотириста слайдів. Він не просто показував слайди, там прийшов Островський, зробив передмову, він дуже ретельно добирав музику. І особливу музику. Це була цікава і така, знаєте, магнетична музика. Хто пам'ятає, той підтвердить.
Близько двадцяти років Геннадій Мягков проживав в Южному, але місцеві глядачі познайомились з його творчістю ще до переїзду. Перші покази слайд-фільмів Мягкова пройшли у колі громадської організації «Любава» та школах міста.
Я помню, он принес первые работы, и мы сидели просто в Любаве смотрели, а потом уже говорю, давай э, соберем э, людей и покажете эту красоту и все остальное. Но дело в том, что там нельзя было смотреть просто вот так. Вот я по себе, по ощущению говорю. Было а, самое ценное, что эти фотографии накладывались на стихи и музыку. Они не просто подавались через проектор. В это время читались стихи, и в это время шла музыка, которая отвечала именно этому сюжету. Это было что-то потрясающее. Внутри все аж дрожало. И потом мы, первый раз мы посмотрели через проектор у нас в Любаве, а потом я говорю, нет, это маленькое помещение, давайте будем смотреть во дворце.
Фотомитець помер у дві тисячі двадцятому році, у розпал пандемії коронавірусу. Геннадію Мягкову було сімдесят три роки. Наразі його роботи зберігаються у приватній колекції «Южненки». Відкрита виставка знімків «Космос та вічність» в міській галереї триватиме до шістнадцятого грудня.